Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні вітаю вас на своєму каналі і пропоную вам приготувати ось такий чудовий творожний десерт. Десерт бланманже – легкий, швидкий в приготуванні і неймовірно смачний, без випічки. Якщо ви полюбляєте творог і все, що з ним пов'язано, такий десерт вам дуже сподобається. Спочатку потрібно замочити желатин. Тут у мене пів стакана молока, можна брати холодне, можна кімнатної температури, і 15 грам звичайного швидкорозчинного желатину силою 200 блум. Це близько 3 чайних ложок з гіркою. Відправляємо желатин до молока або навпаки, перемішуємо і даємо постояти і набухнути близько 10-15 хвилин. Тут у мене 250 грам творога, жирність творога за вашим смаком. Чим жирніший творог, тим виходить смачніше. І пів стакана сметани. Жирність також за вашим смаком. У мене 20%. Бажано, щоб творог і сметана були не максимально холодні відразу з холодильника. Дайте їм постояти годинку при кімнатній температурі, щоб желатин наш не відразу спрацював і пішов комочками, а поступово розчинявся. Також, якщо любите, можна додати ванільний сахар. У мене це буде чайна ложечка, але можна додати цілу пачечку. Якщо у вас ванілін, додавайте дрібку. І для максимально однорідної консистенції я всю цю масу проб'ю блендером. Якщо у вас його немає, нічого страшного, ви просто можете гарно розтерти цю масу ложкою, вилкою, товкачиком, що у вас знайдеться. І додаємо цукор або цукрову пудру за смаком. По рецепту це пів стакана. Ви можете кількість регулювати. В ідеалі використовувати цукрову пудру, але я сьогодні вирішила зробити більш бюджетно і використовую цукор. Виходить також смачно. І, звичайно, крім цукру, можна використати мед або якісь натуральні підсолоджувачі, такі як сироп агави, топінамбура, кленовий сироп. Виходить також смачно. Перемішуємо і даємо хвилин 5-10, щоб цукор повністю розчинився. Якраз на цей час у нас повністю набухне уже желатин. Поки можна підготувати форму, саме зручніше використовувати силіконову форму. Ви просто заливаєте десерт, чекаєте, щоб він застиг, перевертаєте на тарілку, і десерт прекрасно відходить від форми. Але в мене відповідного розміру немає, тому я буду робити свій десерт у вигляді тортика. У мене ось таке кільце, на низ я харчову плівку простелила і ставлю на тарілочку. Можна просто на дощечку. Діаметр мого кільця 18 см. Сьогодні готую більш класичний варіант бланманже з консервованими ананасами, але дуже смачно виходить також з консервованими персиками. В сезон свіжих фруктів та ягід ви можете використовувати будь-які по сезону фрукти і ягоди, виходить дуже смачно. Нарізаю ананаси на невеликі шматочки. Будь-яким зручним для вас способом розчиняємо желатин. Це можна зробити на водяній, паровій бані, на повільному вогні або короткими імпульсами мікрохвильовій печі. Я буду останнім шляхом, тільки обов'язково дивіться, щоб ваш желатин лише розчинився, ні в коєму разі не закипів. І тепер розтоплений желатин відправляємо тонкою струйкою до нашої творожної маси і відразу перемішуємо до повної однорідності.
Додаємо нарізані ананаси і ще раз перемішуємо. Відправляємо всю масу в форму і розрівнюємо. Ставимо десерт в холодильник до повної стабілізації. Як правило, на це потрібно 3-4 години. Зверху я ще також десерт накрию харчовою плівкою або просто пакетиком. Десерт повністю стабілізувався. Знімаємо харчову плівку і дістаємо десерт із форми. Можна просто пройтися гострим ножем, але щоб було більш акуратніше, я буквально чуть-чуть проходжу теплим феном, і десерт прекрасно відходить від стінок. На цьому можна було б і зупинитися, десерт симпатично виглядає, але в мене сьогодні був якийсь дуже романтичний настрій, тому я вирішила його трішки прикрасити. Просто з бумаги вирізала два сердечка, положила їх на десерт і зверху притрусила через сито какао-порошком. Забираю сердечка і виходить ось так симпатично. Ось так дуже швидко, легко і просто ми приготували такий чудовий і неймовірно смачний десерт. Всім раджу його спробувати. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково натискайте лайк. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, жміть дзвіночок, щоб не пропустити ніяких відео. І скоро ми побачимось. До нових зустрічей, миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!